Друзі, всім привіт! Перед нами шліфувальна машина Parkside. Маркировочка, друзі. Така протяжна лента показує. Отак. Можна, друзі, торцянути деревинку вашу. На двісті двадцять вольт. Показує, яку сторону йде лентопротяжний механізм. Друзі, недорогий, до гарного качества такий верстат шліфувальний від німецького виробника. Зацікавив? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.